О пречудні, святі сім отроків, міста Ефесу похвала та всього світу надії. Спогляньте з висоти небесної слави на нас, що з любов'ю пам'ять вашу шануємо, а найперше на немовлят християнських, що батьками своїми на ваше заступництво віддані. Пошліть на них благословення Христа Бога, який промовив: дозвольте дітям приходити до мене, хворих зціліть, скорботних утіште, серця їхні в чистоті збережіть та смиренням наповніть, у землю сердець їхніх зерно віри Божої посадіть і закріпіть, щоб, набираючись сили їм зростати. І всіх нас, що перед святою вашою іконою припадаємо, до мощей ваших з вірою прикладаємось і щиро до вас молимося. Сподобте Царство Небесне успадкувати та невпинно з радістю прославляти нам величне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.